Приїхала додому, перекусили. А прийшла жіночка, яка має трошечки нам допомогти з готуванням, прибиранням. Стало в квартирі шумно. Я вирішила тікати з дому, дитину на руки, вибігли на вулицю, шапка не підходяща. Прибіг Максим, поміняв шапку раз, не та шапка. Прибіг Максим два, поміняв шапку, не та шапка. Побігли я вже наверх, поміняли шапочку, поміняли шапочку, дитина вже куняє і спати хоче, і капризничає, коротше. А перший раз я вийшла з коляскою, поняла, що то була помилка. Вернула я коляску, взяла переноску. Вийшла з переноскою, Максим тричі прибігав вниз. Е, коротше. Ой, а, боже, м- м- мамулічки, як ви там вигрібаєте все це? Ви знаєте, я, я, я часто я чула, що дітки це е, виснажливо, да, це класно, це позитивно, бла-бла-бла, але оцю частинку виснажливості ніхто не відміняв. Е, ну, коротше, наразі ми вже гуляємо, е, знову з коляскою вернулася, дитина заснула в переносочці, вернулася назад, взяла колясочку, переклали, гуляємо, коротше.